Привіт!
Привіт.
Я тебе не проведу сьогодні додому.
В смислі?
Не проведу. Диви.
Що це?
Я зняв нам спільне житло!
Серйозно?
Да, пішли покажу. Відкривай. Ну, як тобі, диви, скільки місця?
Це прикол такий?
Заходь.
Міша, я стісняюсь спитати, це що таке?
Житло двокімнатне.
Двокімнатне? Оце житло ти називаєш?
Ну а що, та ти не газуй. Сідай, сідай, спокійно, не падай, сідай, диви, м'якенький диванчик. Ну, старе житло, але недорого, зате в Києві, зате разом. Що не так? Ти роздивись спочатку все.
Може, може краще все-таки з батьками трохи пожити?
Та, боже, окремо, ну диви, ну а що не так? Чого ти?
А це що?
Коврики є.
Це фотозона мені?
Ні, то матрас один сушиться з попередніх власників, то просто я поставив посушити, бо він трохи воняв.
А куди попередні власники ділись?
Я не знаю, коротше, м, історія умалчується. Та йдемо, я тобі ще спальню покажу. Вставай, вставай, вставай.
Спальню?
Ну, тут є спальня, пішли. Диви. Двоспальне ліжко.
Міша, я, звісно, извиняюсь, але.
Та я постілі нові куплю, матраси вже постирав, ну це просто м'ятини. Все нормально. Чого ти? Телевізор поцеплю з дому заберу свій, п'ятдесят дюймів.
А це кондиціонер наш, да?
Ну, нормальний кондюр, що не так? От, що не так, Дарина?
Міш, тобі не соромно?
Ні, Дарина, тут будемо жити. Я сказав, так і буде. Куди ти йдеш? Дарина, блін.
І скільки ти за це заплатив?
Тисячу.
Гривень, я сподіваюсь.
Яких гривень, Дарина, ми в Києві, тисяча доларів. Тут гривні не ходять, проснись. Подивись, який відон з вікна. Воно радіоринок, воно караваєві дачі, якби. Ми в самому центрі живемо.
Да, будемо на побачення ходити на радіоринок.
Ну, як мінімум, зато завжди в тебе буде.
І їздить на електричці тепер замість машини.
Та чого ти? Нормальна локація і всього тисяча доларів в місяць, все нормально. Я ж сказав, що потягну, я буду ще більше заробляти, все буде окей.
А там огород собі зробимо.
Ну можна.
Міша, Міша, ти взагалі нічого не розумієш в цьому житті.